Пропонується до продажу трьохкімнатна квартира в ЖК «Райдужний» за адресою проспект Льва Ландау, п'ятдесят два. Квартира розташована на комфортному третьому поверсі та оформлена у світлих приємних тонах. Санвузол в квартирі роздільний. В туалеті для вашої зручності є невеликий умивальник. Поряд знаходиться повноцінна ванна кімната, в якої є все необхідне – ванна, раковина, електрична сушарка та пральна машина. Невелика, але затишна кухня має вихід на засклений балкон. Він утеплений, і тут можна облаштувати окремий кабінет для роботи. Велика вітальня площею вісімнадцять квадратних метрів. З вітальні є вхід в дві окремі кімнати площею по десять квадратних метрів. Вітальня обставлена сучасними меблями. Є телевізор, диван та меблева стінка. Поруч розташована невелика кімната, яка може стати гостьовою або дитячою. Квартира відчувається дуже затишною та приємною для життя. Звертайтеся, вона може стати вашою.